7 лютого 2024 року. Саме в цей день я вирішив зробити канал і завантажив своє перше відео. Перший день перемоги над Джияволом та Спамтоном. Я виклав два відео і навіть не очікував, що за 3 місяці я наберу свою першу 1000 підписників. Тож, я думаю, настав час показати обличчя. Ну що ж, друзі, ось і я, VokortS. Я нарешті показав своє обличчя, ну як показав. Тільки половину, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. І хочу сказати одразу, велике дякую за 1000 підписників, тому що ви просто молодці. Я навіть не думав, що на мене підпишеться так багато людей, причому за такий швидкий період. Це 3 місяці, це все було дуже швидко. <laughs> Тож, взагалі сьогодні буде надзвичайне відео, тому що сьогодні ми поговоримо про те, як створилася команда VokortS. Спочатку це починалося як проєкт одної людини, але тепер до нього вже доєдналося 11 людей. Тож, все почалося якраз саме, як ви чули на початку, 7 лютого 2024 року. Я створив перше відео на каналі, і це було перший день перемоги над Спамтоном і над Джияволом. Тож, канал розпочався, і я, в принципі, набрав дуже мало підписників, не дуже швидко йшли перегляди, тож я робив, робив відео, і нарешті одне вистрілило, і з допомогою що озвучок я просто вирішив озвучити декілька відео, і так вийшло, що якраз саме озвучки почали заходити. От, і так я набрав першу сотню підписників, потім я майже за тиждень, що не помиляюсь, набрав другу сотню, потім за пару днів третю сотню, потім я за тиждень скакнув від 300 підписників до 700, що мене дуже сильно здивувало. І що дуже потім здивувало одного учасника, якого мені дуже жаль, ми про нього теж поговоримо. І тепер в мене вже 1100 підписників, так, вже навіть більше, ніж 1000, дивіться. Тож, як все почалося? Я взяв, озвучив кілька відео, мені це сподобалося, і мені написав Корпіч. Корпіч сказав: чувак, го зробимо колабу, там я можу тобі дати свій голос Спамтона, там, що типу я можу озвучувати Спамтона, я можу озвучувати голос Санса. Але в мене є голос Санса, він такий низький, більш такий, типу, гей, малий, як ти там, я Санс скелет, ось так от, типу. І коли я почув, як його озвучує Корпіч.
Я теж так умію, ану лови! О, Торієль, я підготував для тебе каламбур.
Теж так умію, ану, лови! О, Торрі, я підготував для тебе каламбур. Я зрозумів, що мені треба дати йому роль і говорити голосом великого Папайруса, тому що
Не хвилюйся, людина, вона завжди знімалася.
він в мене виходить краще, <laughs> ніж у Корпіча. Тож, Так ми взяли, типу, Тож, ми так взяли, списалися і створили перше сумісне відео. Ось це відео. Хто не пам'ятає, нагадую. І там я озвучив всіх, окрім Спамтона, якого якраз озвучив Корпіч, і за це йому дуже велике... І за це йому дуже велике дякую. Все, нарешті сказав. <laughs> Тож, ми з ним створили відео, і під час створення відео ми дійшли до такої справи. Дві людини – це не команда. Так не можна озвучувати, тому що є жіночі голоси, є чоловічі голоси, які треба більш такі високі, які мій голос не може взяти. Наприклад, в мене може максимум пускати голос ось так, потім мені вже стає боляче. І спеціально ми почали шукати команду. Спочатку до нас приєднався сам Корпіч Спамтон, і далі заходить Наталін. Скажу одразу, Наталін у нас трішки інша історія, бо взагалі Наталін мене знайшла по відео, як я проходив Undertale, а 4 рази бився з Андайн саме в відео, бо там я перемішав цих ворогів, і в мене якраз так вийшло, що було 4 Андайн за одне проходження. От, і саме на цьому відео вона мене знайшла, і вся справа в тому, що в мене була аватарка намальована штучним інтелектом. Ось така. І Наталін мені написала: чувак, давай я тобі зроблю нормальну аватарку, арт, на основі штучного інтелекту, бо коли ти станеш популярнішим, тебе можуть за це трішки спитати, типу, а що в штучному інтелекті робив, а не замовив. От, і вона мені зробила арт, за це їй дуже велике дякую, вона просто молодець, вона дуже класно мене тоді підтримала, бо я не знаю, думаю, я не знаю, <laughs> як би ми були без голосу Торієль, Темі і Маффет, про яку ми зараз ми про це поговоримо. І це було просто, я не знаю, дуже за це велике дякую. Вона мені намалювала ось такий арт, просто подивіться, що типу штучний інтелект і як вона намалювала. Це дуже класно, дуже за це велике дякую. І я би попросив, будь ласка, підпишіться на канал Наталін і на мій канал, тому що вчора, коли на мене підписалося 100 людей за те, що я просто озвучив одну фразу з Губки Боба голосом Флауі, я зрозумів, наскільки у Наталін якісний контент, тому що, ну, в мене це було просто переозвучка фрази Планктона, а вона робить унікальне відео, дивіться.
Арт по Дельтаруну. І по цьому, і по Джоджо. Уявіть собі, тут. Вокалоїди тут. Урок історії тут. І вона ще вітуберка, тобто вона знімає відео, стрімить, але в неї аватар такий, віртуальний. Тобто це не є її справжнє вигляд, як вона виглядає, але це її, можна сказати, такий, типу, вигляд в віртуальній реальності, типу. Тож, я хотів би дуже сильно, щоб ви підписалися на канал Наталін і на мій канал, тому що ми вдвох робимо відео, і коли я обігнав Наталін, мені стало трішки, як то кажуть, соромно, бо я трішки як Санс, я не зовсім, я вкладаюсь в відео, але те, що всю душу, я б не сказав, але я дуже сильно намагаюся, друзі. Але коли я побачив відео до Наталін, і як вона мені намалювала арт Санса, я зрозумів, що наскільки в неї якісний контент. Тож, будь ласка, підпишіться, я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетеся, бо мені здалося, що це трішки несправедливо, що за тиждень на неї підписалося 7 людей, і то, в принципі, ця одна людина ще це була я <laughs> після останнього відео. Ну і плюс ще після цього, після Дельтаруну, я вже задумався про підписку, коли вона зробила відео по Дельтаруну і по Killer Queen. Але так от прям, щоб вона отримала за 7 днів, за 7 днів 7 підписників, і я отримав за один день майже 200, за те, що я просто озвучив голос Флауі. Я був трішки в шоці, тож, будь ласка, підпишіться на канал Наталін, ви дуже сильно їй допоможете, бо вона дуже сильно старається, вона навіть скоро буде запускати свій мерч, до речі. Тож, будемо чекати мерч, можливо, хто знає, можливо, я навіть прорекламую, можливо, навіть щось звідти куплю і розіграю зі своїм автографом, хто його знає. Якщо вам подобається ця ідея, будь ласка, поставте лайк. Тож, якраз після цього на сцену заходить Наталін і каже: я хочу допомогти тобі з озвучкою, кого я можу озвучити? Вся справа в тому, що ми шукали декілька голосів, це був голос Торієль, це був голос Альфіс, який, кстати, став моїм голосом. Ще ми шукали голоса Меттатона, Азґора, ну коротше, майже всіх персонажів, бо майже всіх вивозив я. Зараз я Флауі, Великий Папайрус і цей Альфіс. Ну і ще з Дельтаруну Ральзей. Бо я його дуже обожнюю і нікому не віддам. Команда зрозуміла, нікому не віддам. Мій Ральзей, мій. Тож, вона сказала, так і так, хочу до вас. Вона така, я такий, добре, давай.
Я подивився відео і просто справа в тому, що як я підбираю голоса, дивіться. Я відкриваю tier list персонажів, які в мене є, і слухаю людину, дивлячись на персонажів. Якщо в мене щось клікає, коли я дивлюсь на персонажів, наприклад, я дивився відео Наталін, подивився на голос Торіель, на Торіель подивився, і в мене в голові ось так клікнуло. Це Торіель. Це голос Торіель. Потім далі. Я не думав, що вона зробить класний голос Тем, тоді не думав.
Хой, але Тем тільки пішла.
І далі я зробив так, типу, що ми прийняли в команду, все, потім ще до нас доєднався MaxShady YouTube, ось його канал. Він озвучує Кріса, маленького Азріеля і Монстрюка. Тобто оцього жовтого чувачка, оцього жовтого. Далі до нас доєднався VoiceCopy. В нього шикарний низький голос. Ось тут його канал. Він озвучує Меттатона, Азґора, Диктора. Хто не бачив, він озвучив диктора в відео про Корфріск. І ще він озвучує Джиявола, тому що в нього бомбезний просто сміх, як у Джокера. Далі. Ми знайшли голос Бьорліка. Спочатку Бьорлі озвучив... Ой, Пташка. Потім знайшли голос Пташка. Спочатку я озвучив я озвучив ось таким голосом, типу, як Папайруса, але ще більш низьким голосом, як зрозуміли. От, і далі в нас вийшло так, що ми зібрали 11 людей. І, до речі, в нас були ще проблеми зі Сьюзі, як пам'ятаєте. Хто пам'ятає олди, пам'ятає, що я навіть робив про це окремий пост, сказав, типу, так і так, ми шукаємо Сьюзі. І тут Таня, ось ця, вона ось її канал, вона просто ідеально відкликається на цей і робить просто бомбічний, бомбічний голос Альфіс. Ой, Альфіс, господи. І просто робить бомбічний голос. І робить просто бомбічний голос Андайн. Тільки послухайте.
Ей, брати скелети! Готова до битви, мала?
Скажіть класно, це дійсно класно звучить, тому що я коли почув її голос цієї Андайн, чому хочу сказати Альфіс? Коли я почув її голос Андайн, я зрозумів, вона нам потрібна. Потім вона кидає голос Сьюзі.
Що встаю, можемо піти за ними, місіс Альфіс. Так, звісно.
І я такий, блін, вона ідеально підходить на ту і на ту роль. І я такий, все, ми тебе беремо. Також на цю роль пробувався Dark 47, ось його канал. На жаль, він не пройшов, але він знімає теж свої анімашки. Ну, як анімашки? Теж озвучує анімашки, він озвучив анімашку про American Dad, якщо не помиляюсь. А ні, Family Guy. Family Guy.
Типу, що було б, якщо б Дельтарун був би в Family Guy. І ще він озвучує відео Rhino GG. Вона зробила, до речі, цей Delta Traveler, і він озвучує її відео про Underfell. Хто знає, може теж там з'явлюся як голос Флауі, хто його знає. Тож, також у нас образувалась команда, 11 людей, і я хочу сказати їм всім велике дякую, тому що якщо б не ви, я думаю, я вже давним-давно б здався. Особливо тобі, Наталін, тому що якщо б не твій арт, якщо б я не побачив твій арт, я б ніколи б, як то кажуть, на це не зрозумів би, що штучний інтелект, в принципі, навряд чи замінить людину. Тому що, так, він намалював класно, але коли я побачив твій от саме малюнок, я зрозумів, що це дуже класно, бо... Перепрошую, мене просто рука зачухалася і чухав. Так от, коли я побачив от саме те, що вона зробила, я зрозумів, що це було шикарно, і ще маю це викласти і обов'язково її прорекламувати. Тож, будь ласка, підпишіться на канали нашої команди, вони будуть внизу ось тут будуть в описі. Особливо на канал Наталін, на мій канал, будь ласка, підпишіться, тому що це мене дуже сильно мотивує. Ставте вподобайки нашій команді, тому що вони теж дуже класні, молодці. Тож, так, треба трішки це, о. Тож, на цьому все. Всім дякую за увагу, побачимося в наступному відео!